Всім доброго дня. Всі учасники зареєстровані наших сьогоднішніх громадських слухань. Давайте їх і розпочнемо. Сьогодні в нас на порядку денному маємо громадські слухання по чотирьох детальних планах. Зачитую назви детальних планів. Це є детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Івана Гонти, дев'ять в селі Суховоля Львівського району. Другий. Детальний план території в частині вулиці Сірка, номер вісімдесят три в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Третій. Детальний план території в межах вулиць Івасюка та Галицької в селі Скнилів Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області. І четвертий. Детальний план території в частині дороги Західний обхід міста Львова та адміністративною межею в селі Рясне Руське в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Це такий наш на сьогодні порядок денний. Хто за такий порядок денний за основу, щоб проголосувати, прошу голосувати. Голосують всі зареєстровані. Добре, дякую. Чи, чи будуть якісь доповнення чи зауваження від учасників громадських слухань? Немає? Тоді хто в цілому за такий порядок денний, прошу голосувати. Відповідно до порядку проведення громадських слухань хочу е, повідомити, що ми маємо ще затвердити регламент проведення наших громадських слухань. І так, пропоную такий регламент. Виступ представника замовника п'ять хвилин, доповідь представника розробника детального плану до п'ятнадцяти хвилин, запитання до основних доповідачів до двадцяти хвилин, розгляд пропозицій та зауважень до тридцяти хвилин та оголошення рішення громадських слухань до п'яти хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Чи будуть якісь доповнення, зауваження? Немає. Добре, тоді ще повідомлю на рахунок прав, обов'язків і взагалі порядку ведення наших сьогоднішніх громадських слухань. Перебіг громадських слухань фіксується протоколом, проводиться веб-трансляція онлайн та відео- і аудіозаписи. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань буде розміщена на нашому офіційному сайті Зимноводівської сільської ради, з яким можна потім буде ознайомитися. Оригінальний примірник протоколу громадських слухань буде зберігатися в нас у сільській раді протягом п'яти років і також буде доступний для ознайомлення. Кожен учасник наших громадських слухань, який є зареєстрований, може давати свої пропозиції та зауваження, які потім будуть братися чи не братися до уваги під час розгляду певного, певного детального плану. І так, пропоную тоді розпочати з розгляду першого детального плану відповідно до нашого порядку денного. Це є детальний план території земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Івана Гонти, дев'ять в селі Суховоля Львівського району. Запрошу до слова представника замовника від Зимноводівської сільської ради. Прошу вам.
Е, так.
Е, Підставою для розроблення саме цього детального плану є рішення сесії Зимноводівської сільської ради номер тисяча дев'яносто від двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року. Замовник детального плану затверджено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Розробник даного е, проекту детального плану є товариство з обмеженою відповідальністю «Землебудпроект». Е, Територія, розташована, яка розглядається даним детальним планом, е, знаходиться в північно-східній частині села Суховоля в межах населеного пункту серед території садибної житлової забудови. По вулиці Гонти е, з північної та південь проходить е, лепка нуль чотири кіловати. Е, Планувальний каркас проектної території є частково сформований, оскільки, оскільки більшу частину території опрацювання становлять сформовані ділянки житлової забудови. Е, Даним детальним планом передбачається зміна цільового призначення земельної ділянки е, е, з ведення особисто селянського господарства для будівництва індивідуального житлового будинку. Е, Детальний план було подано на обговорення першого червня дві тисячі двадцять третього року. За, е, за цей час жодних зауважень та пропозицій, чи письмових, чи усних, до Зимноводівської сільської ради не надходило. Також е, можна було ознайомитися з матеріалами даного детального плану як і на офіційному сайті, так і в приміщенні Зимноводівської сільської ради. Е, Представника розробника сьогодні, на жаль, немає. Є, е, за-, е, є власниця земельної ділянки пані Шнайдер, яка може декілька слів сказати щось за свій детальний план.
Прошу, прошу, пані Шнайдер, кілька слів. Потрібно вам це, не потрібно, для чого вам це потрібно. Е, Ще попередньо скажу, що наші всі детальні плани будуть висвітлюватися на телевізорі, щоб можна було теж побачити наочно, що і як чого стосується. Прошу.
Так, ця земельна ділянка мені потрібна для забудови, для будови, для будови будинку.
Голосніше, будь ласка.
Маю троє дітей.
Ясно. Хочете будуватися, так?
Так. Хотіла віддати молодшій дочці.
Ясно, зрозуміло. Е, Добре, чи будуть від учасників громадських слухань якісь пропозиції, зауваження, питання по даному детальному плану? Немає, так? Добре, тоді е, ставлю наступний висновок на голосування. Е, Громадські слухання по даному детальному плану, тобто детальному плану території земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Івана Гонти, дев'ять, в селі Суховоля Львівського району, вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Даний проект детального плану подати на розгляд і затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати.
Дякую. Одноголосно. Добре, тоді переходимо до наступного питання порядку денного, наступного детального плану. Це детальний план території в частині вулиці Сірка, номер вісімдесят три, в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Прошу, Олена.
Е, Підставою для розроблення даного містобудівної документації рішення сесії Зимноводівської сільської ради номер п'ятнадцять дев'яносто дев'ять від е, дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Замовником детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради, розробник товариство з обмеженою відповідальністю «Містоплан». Е, Оголошено про початок процедури розгляду та врахування громадських інтересів було опубліковано на офіційному веб-сайті Зимноводівської сільської ради першого червня. Протягом тридцяти днів жодних письмових чи усних зауважень, пропозицій до нас не надходило. Е, Дана ділянка опрацювання знаходиться в західній частині території села Зимна Вода в кварталі житлової та громадської забудови. Думаю, далі може доповнити представник розроблення, розробника.
Е, можна вийти трохи?
Та, та, звичайно. Щоб було наочніше.
Е, Добрий день, я директор Т З В «Містоплан» Сень Роман. Е, Ми розробляли даний детальний план території, який знаходиться по вулиці Івана Сірка в селі Зимна Вода. Е, Навколо ділянок проєктування знаходиться територія житлової садибної забудови і е, також е, з північної сторони територію ділянок проєктування обмежує червона лінія вулиці Івана Сірка, а з східної сторони е, проєктований проїзд. Е, так, даним детальним планом території передбачено формування п'яти земельних ділянок на чотирьох житлової садибної забудови. На чотирьох земельних ділянках будуть розміщені зблокованого типу житлові будинки поверховістю один-два поверхи з мансардою. На п'ятій ділянці буде розміщено тільки один е, окремо стоячий існує, е, той, жи- проєктований житловий будинок. Так само поверховістю один-два поверхи з мансардою. Серед планувальних обмежень у нас є лінія електропередач е, нуль чотири е, з зоною два метри. Також е, по даній вулиці проходять мережі, такі як водопостачання, каналізування. У нас є погоджені зйомки з погодженими мережами, відстані від погоджених мереж дотримані. Е, Всі мережі нанесені на листі з планувальними обмеженнями е, на листі інженерні мережі. Е, Також е, так, що по суто по самих ділянках, площі ділянок у нас виходить такими. Територія ділянок А, Б, В і Г, це перші чотири ділянки, їхня площа кожної по нуль кома нуль двадцять двісті сорок п'ять га. Що стосується земельної ділянки Д, ця земельна ділянка має площу нуль кома нуль чотири три два га. Е, Пожежні розриви від до сусідніх, е, сусідньої забудови існуючі дотримані. Е, Проект виконано згідно норм. Дякую.
Дякую. Чи будуть якісь питання до розробника даного детального плану? Немає, немає запитань. Добре, добре, тоді можете присідати. Дякую. Е, чи будуть взагалі якісь зауваження, пропозиції до даного детального плану? Немає? Немає. Тоді ставлю на голосування наступний висновок. Громадські слухання по даному детальному плану вважати закінченими та такими, що відображають інтереси Зимноводівської територіальної громади. Проект детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Третій, третій детальний план – це є детальний план території в межах вулиці Івасюка та Галицької в селі Скнилів Зимноводівської територіальної громади Львівського району Львівської області. Прошу, Олена.
Е, Підставою для розроблення даного детального плану є рішення сесії Зимноводівської сільської ради шістнадцять два нуль від дев'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Замовником детального плану виступає виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради. Розробник проекту детального плану – приватне підприємство «Центр ринкових досліджень». Е, Також було інформацію опубліковано на офіційному веб-сайті щодо розроблення даної містобудівної документації першого червня. Протягом цих всіх днів жодних письмових та усних зауважень до нас не надходило. Е, Тут присутній є розробник даного детального плану.
Добрий день. Даним детальним планом території передбачено зміна цільового призначення приватної земельної ділянки, а також відведення ділянки, яка утворилась між наявною приватною ділянкою і червоними лініями вулиці Галицької і, і, і іншої. Це рішення було прийнято для того, для уникнення так званих ну, між, міжсмуг, тобто провалів між червоною лінією і ділянкою. Там та ділянка невеличкої площі, і вона не придатна для будівництва як окремого будинку, але в принципі може бути використана в майбутньому для обслуговування власне саме того діля... саме цього о, і присадибної території. Станом на нині єдине діє мораторій на передачу у власність вільних земельних ділянок, тобто це питання друге може бути вирішено або після закінчення війни, або виставлено на земельні торги і продано в загальному порядку на земельних торгах. Ділянка розташована в кварталі житлової забудови, зі всіх сторін оточена практично житловими будинками. Серед обмежень, які впливають на забудову території, є тільки наявні інженерні комунікації, які проходять вздовж вулиці. Там газові труби і лінії електропередач.
Є запитання до розробника? Немає.
Прошу сідати, дякую. Чи є якісь пропозиції, зауваження по даному детальному плану? Немає? Добре, тоді ставлю на голосування. Громадські слухання по детальному плану території в межах вулиці Івасюка та Галицької в селі Скнилів вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. І четвертий детальний план – це є детальний план території в частині дороги за західний обхід міста Львова та адміністративною межею в селі Рясне-Руське, в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області. Прошу представника замовника Олена.
Підставою для розроблення містобудівної документації є рішення сесії Зимноводівської сільської ради номер п'ятнадцять тридцять від двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року. Замовником даного детального плану визначено виконавчий комітет Зимноводівської сільської ради, розробник проекту приватне підприємство «Центр ринкових досліджень». Матеріали даного детального плану були опубліковані на офіційній сторінці Зимноводівської територіальної громади першого червня. За час проведення жодних зауважень та пропозицій до нас не надходило. Дана територія розташована в північно, в північній частині села Зимна Вода, в межах населеного пункту, в частині дороги Західний обхід міста Львова. Більш детальніше запрошую представника розробника.
Даний детальний план території передбачає можливість забудови земельної ділянки, яка раніше використовувалася як кемп і шрот, так би мовити, старе використання, з метою будівництва складських приміщень на, на цих землях. При розробці детального плану території враховано фактичні зміни в, в розв'язці, яку планує споруджувати служба автомобільних доріг. Тобто ці, ця, ця розв'язка вона передбачає можливість виїзду на львівський квартал на Білогорщу, та це проєктована дорога, яка станом на зараз немає, тобто зв'язати кільцеву дорогу з Білогорщею, а також можливість під, під дорогою об'їзду виїзду на другу, на, на другу половину. Е, також серед особливостей забудови цієї території є наявність поблизу, ну, лісу, не лісу, залісненої ділянки площею біля чотирьох-п'яти гектарів. Е, при проєктуванні даних будівель і споруд брали за основу ряд рекомендацій, також погоджень від Лісових служб, від пожежних служб в частині власне організації забудови. Для м, е, зм- зменшення зони від лісу було запро- запроєктовано і з- цим детальним планом території будівництво мінералізованої дороги шість метрів, е, яка би розмежовувала територію забудови з територією лісу, лісових насаджень. З південної частини ділянка обмежена е, заболоченою територією, яка згідно генерального плану в майбутньому може бути використана як, як також промислово, промислово-складська зона. Е, з- Ділянка обмежена, е, с- серед обмежень, які є на території, це є шумова зона е, від аеропорту, але вона фактично на склади не впливає. Також з південної частини проходить газ середнього тиску е, з охоронною зоною сім метрів, охоронна зона врахована. Е, ну і під'їзди, з'їзди ви-, е, використані існуючі під'їзди, з'їзди, які є між, е, шашличною, скажімо так, і цей під'їзд, який використовується на, е, службу аеропорту, на, на їхнє підприємство.
Зрозуміло, дякую. Чи будуть запитання до розробника?
А там дорога по пів- з південної частини, по якій території вона піде? Там по прирічечку тою, там є якісь, е, чия та територія земля?
Це територія Зимноводівської сільської ради, от вона є тут, річка нижче. Річка ось тут буде більше навіть, ніж двадцять, ніж двадцять п'ять метрів. Ця дорога, вона за-, вона вище річки, північніше річки.
Ага, то вище, е, пів- північніше річки, так? Да?
Вона проєктована і Львівським генеральним планом, і також Зимноводівським генеральним планом. Тобто вона десь мала би зв'язати ці райони Білогорщі з кільцевою дорогою в майбутньому.
Ще запитання? Немає. Немає? Прошу сідати.
Дякую.
Тоді чи будуть якісь пропозиції, зауваження по загальному, по даному детальному плану? Немає? Немає зауважень? Добре, тоді ставлю на голосування наступний висновок. Громадські слухання по детальному плану території в частині дороги Західний обхід міста Львова за адміністративною межею в селі Рясне Руське, в селі Зимна Вода Львівського району Львівської області вважати закінченими та такими, що відображають інтереси громади. Проект даного детального плану винести на затвердження сесії Зимноводівської сільської ради. Хто за такий висновок, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Таким чином, всі питання порядку денного на сьогодні вичерпано. Всім дякую.